Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 237-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене в розділі «Спільнота» на YouTube-каналі під єдиним дописом в коментарях. Перепрошую наперед, що деякі запитання іноді затягуються в часі, ну, не встигаю, що поробиш. І, як завжди, неймовірно вам вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди, це найбільше, за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки, а також закликаю підписуватися на мої YouTube і Telegram канал. Якщо хочете допомогти матеріально, то це краще не мені. Доки війна, у нас є основне і єдине завдання – Збройні Сили України. Ваші донати ви можете спрямувати до тих волонтерів, яким ви персонально довіряєте, не до тих, хто багато вихваляється чи десь там дуже покривають якісь витрати влади, а саме до тих, яким довіряєте. Або ж, якщо маєте якісь сумніви, то абсолютно гарантовано, там, де точно ваша допомога буде і корисна, і максимально ефективна, я можу вам порекомендувати волонтерську ініціативу «Справа громад», яка разом з фондом Порошенка примножує ваші донати, а не обмежує, і спрямовує їх туди, де дійсно це найбільше потрібно нашим військовим. Все, за це дякую. І відразу переходжу до відповідей на ваші питання. Пане Тарасе, слава Україні та подяка за вашу працю. Просимо короткий коментар щодо того, чи є політичне майбутнє у таких старожилів, як Тимошенко Юля, Бойко, Шуфрич, Ляшко на вилах, Смешко та Гриценко. Хоча б одним реченням по кожному. Ну, давайте так, по одним не вийде, але давайте підемо по них. Перше. Жуля Володимирівна Тимошенко. Ну, вона не потопляєма. Вона обов'язково буде пробувати зараз десь знову вистрілити. Єдине, що зараз, доки війна, вона опинилася поза своїм стрімом. Вона не знає, що робити. Вона випила серйозно інформаційного потоку. Вона іноді там з'являється, ну, наприклад, коли пішла тема того ж самого медичного канабісу. Вона категорично проти. Там треба було бути проти конкретних норм проекту. Проект дійсно в кінцевому рахунку, в другому читанні, був проведений через Верховну Раду поганий. Він не дуже допоможе зняти ті проблеми, які є, але він був потрібний. Але ще раз кажу, він пройшов поганий, треба критикувати. Жуля Володимирівна, звичайно, як завжди, баба Яга проти. Ринок землі, є погані норми, але вона завжди проти. От зараз він був введений для бізнес-структур, юридичних структур. Це, до речі, є проблема, що під час війни відкривається другий етап ринку, і, напевне, треба було воювати за відтермінування, але, як завжди, тільки проти. Тобто вона на оголених жорстких тезах, які працюють на популізм. Але в неї проблема. При владі такі популісти, такі брехуни, що вона напроти них, мов черниця з монастиря. І тому Взяти <coughs> її виборця з'їв Зеленський, <coughs> як в 19-му році, так і з'їдає і зараз. Тому насправді в неї проблеми. Плюс вона не знайшла своєї прогалини в інформаційному полі. Зеленський ввів цензуру. Жорстку, абсолютно антиконституційну політичну цензуру. Його і його слуг, і все оте злочинне угруповання крутять цілодобово, де вони якраз забирають електорат Юлії Володимирівни. Є протилежні люди, які категорично проти Зеленського, і вони мають свої певні інформаційні канали, вони орієнтуються на Петра Порошенка в першу чергу. Є велика кількість людей, які десь орієнтуються на Залужного, який ніколи не казав, що він піде в політику. І велике питання, чи він туди коли-небудь піде. Але для Юлії Володимирівни навіть таких каналів доступу стало достатньо мало. Ще раніше, до вторгнення, максимально на противагу Порошенку її розкручував Зеленського. Зараз, вона там не потрібна, вона бере його голоси, а в нього вже не так все добре. Тому, я думаю, це перша проблема. Вона зникла з інформаційного поля, але вона там може реінкарнуватися доволі швидко, але є внутрішня. Під Юлю не хочуть давати грошей. Під Юлю не хочуть давати інформресурсів на майбутнє. І певні групи олігархів сказали, ну, слухайте, давайте щось робити, якісь зміни. Вона вже трошки застаренька, давайте на пенсію. І баб Юлю, пробують відтиснути Наливайченком. От зараз поки що це непомітно, але внутрі нуртує, всередині нуртує. І я думаю, що якщо раптом замість баб Юлі ми побачимо Валентина Наливайченка, це до цього треба орієнтуватися, готуватися. Це буде спочатку, оскільки це є іменний проєкт, це буде певний електоральний провал просідання, а потім він може повернутися і потрошки його піднімати. Чи сильно поміняється від того партія? Дуже не сильно. Ну, але це таке, це їхні проблеми, їхнього потенційного виборця. Дальше пішли. Бойко. Відверто проросійський проект, сам він дуже проросійський, але він пробував від Росії дистанціюватися, оскільки він тут лишається в українській політиці, він пробує знайти своє місце при Зеленському і зумів знайти. І ОПЗЖ найдовіреніші союзники цієї злочинної влади, і тому фактично існує коаліція, розколений на дві частини ОПЗЖ, і перейменований, звичайно, все, і слуги Зеленського. Але одна річ – це зберігати там свою присутність і свої бізнес-інтереси, зовсім інша річ – повернутися в політику. Бойко сприймається як відверто російський проект, і плюс він не гнучкий. В мене відчуття, що цей проект майбутнього не матиме. І плюс якісь політичні сили навколо нього, ті, що є зараз, там було ОПЗЖ, зараз стало ПЗЖМ, ну, одну букву поміняли і все. Для цієї зеленої влади вже вони вже не колаборанти, не вороги. Але Я б не сказав, що в них є серйозні перспективи. Хоча після закінчення війни в нас вилізе стільки промосковського плебсу, стільки ви собі не уявляєте. Я думаю, Бойко там зуміє щось підхопити. Але це якщо вибори будуть пізніше. Якщо вони будуть достатньо стрімкі, швидкі, ну, йому буде трудно щось для цього знайти. Під парламентське, от якщо вони проведуть парламентські пізніше за президентські з відривом часу, я не знаю, як це конституційно, це незаконно. Але якщо вони це зуміють зробити, ну, в такому випадку в нього появляються певні шанси реінкарнуватися. Шуфрич. Шуфричем складно. Шуфрич в тюрмі, звинувачений в зраді, у всіх страшних речах. Річ в тому, що звинувачення щодо нього зроблено лівим заднім копитом. Його можна звинуватити в чому завгодно, а от в держзраді я не впевнений, чи в них є для цього докази. Ця справа не витягується в суді. І дуже велика ймовірність, що з нього роблять зараз такого мученика режиму, для того, щоби потім в суді, якщо не затягнеться це його довше перебування за ґратами достатньо довго, про нього ж забудуть. Але якщо б його випустили, скажімо, десь за місяць-два, визнавши, що звинувачення не підтверджуються, його є за що судити. Статті, за які його судити, є в карному кодексі, але йому їх не інкримінують. Йому інкримінують тільки те, що насправді дуже трудно по ньому доказати. Я робив про це окремі записи, було це. Отже, я не виключаю, що хтось в оточенні Зеленського хоче з Шуфрича зробити нового Арестовича. Арестович спалився, він почав гнати матюками на цю владу, в нього амбіції здомінували. Шуфрич буде теж гнати матюками, але це буде дозовано і це буде прораховано. І тому ймовірність того, що його швиденько випустять з тюрми, незасуджений може брати участь в політичних процесах, і він раптом почне гуртувати навколо себе, ну, скажімо так, не пропутінське, а проросійське середовище, те, на яке раніше в зеленій опів Єрмака готували Арестовича, є достатньо високе. Тоді, ну, ви колись будете дуже серйозно заскочені і злякані, коли ви побачите, скільки в нас цього бруду є. Ідемо далі. Ляшко на вилах. Ахметов пішов з політики. Якщо Ахметов захоче вести якісь проекти, а в нього ще ж є проект, давайте називатися Разумкова, то що він буде робити з Ляшком? Чи він його захоче реінкарнувати, чи ні? Ляшко – це той проект, який потребує грошей. Повернутися в медійне поле, якщо буде знята цензура, Ляшку вдасться. Він крикливий, таких беруть. Але розкрутитися політично без серйозних грошей. Ляшко, ну, без Ахметова Ляшко це слабенько. Ну, хіба хтось захоче в нього щось вкладати? От ще раз кажу, Ляшка можна реінкарнувати на раз-два. Все питання водиться до двох речей. Перше, для чого? І друге, за які гроші? Хто його буде фінансувати? Для чого? Ну, Ця влада буде витягувати багато різних проєктів проти Порошенка. Будь-хто, хто готовий буде обливати брудом Порошенка, вони будуть, проаналізувавши, можливо, їх підтягувати. Але Ляшко, його основний козир – покушувати Порошенка, але лити на владу. Він воює проти влади. Був Порошенко владою, він воював проти нього. Тобто в нього основний напрямок, це його логіка його виборців, це воювати проти влади. Ну, проблемно. Не знаю, хто на це дасть. Смешко. Ну, слухайте, ну це є такий нафталін, але тільки десь запахне по виборах, як появляється Гордон і каже, головні претенденти на цих виборах це є Смешко, Зеленський, Гриценко. Хто? Хто, хто, хто? Смешко і Гриценко. До побачення. Насправді, це не перший раз, але з кожними наступними виборами у Смешка шансів все менше. Вже ніхто не пам'ятає, хто це такі, особливо зараз, війна. Раніше партія силовиків, військові, там ще якісь, з цього робили багато шуму, там такі силовики, ну хіба що Главне розвідувальне управління Російської Федерації, ну це напевне, воно там було. Все решта, ну, не особливо. Але розкручувати його, в нього вбивали гроші завжди. Чи зараз буде щось з цього? Ну, ще раз кажу, якщо вискочив, як Пилип з Коропелі Гордон минулого літа і почав кричати про Смешка, ну, значить, ще є хтось, хто ще дає на це гроші. Але це не серйозно, не бачу там майбутнього жодного. Гриценко, ну, Гриценко дешевий лайномет. Його спеціалізація – обливати брудом Порошенка. І, можливо, йому скажуть, що хвалити Зеленського. Не знаю, коли він починає когось хвалити, це тільки на шкоду. Побачимо. Я думаю, що майбутнього Гриценка нема взагалі ніякого. Тим більше війна, він же ж хвалився, офіцер, екс-міністр оборони. І де ваш міністр оборони? Єдиний коментар толком, який проскочив, це те, що як вас рівно рік тому, коли у вас через блекаути розморожуються пельмені, а потім заморожуються, не їжте їх, бо отруїтеся. Оце вам весь військовий потенціал цієї істоти. Ніхто, звуть його ніяк, але його витягнуть, що він лив бруд на Порошенка. Витягнуть, точно витягнуть. Бо більшого лайномета знайти трудно. От, власне, відповідь на ваше питання. Вийшло дуже багато, вибачайте. Так, наступне. В наших правителів держави є одна зброя. Це працюючі громадяни України в нафтогазі Росії. В 92-му році масово вони почали повертатися з Тюмені і інших нафтогазових регіонів Рашки, злякавшись, що можуть залишитися без квартир в Україні. І тоді, ну і без громадянства, і багатьох іншого. І тоді, врешті, видобування нафти і газу зупинилося. Це чув від знайомих, які там працювали. От тільки як зараз звідти відкликати? Знаєте, тут нема дуже що говорити. Пункт перший. Не зупинилося, але виникли дуже серйозні проблеми. Вони цим масовою втечею до України тоді, вони дійсно трохи підірвали той ринок, але це дало певний поштовх тоді при Єльцині, тоді, коли на Росії, ну, м'яко кажучи, зарплати були невисокі, саме в тій сфері, куди треба було залучати українців, зарплати різко підняли, а ви в нас пригадуєте початок 90-х, яка в нас була бідося, і цей народ, Перереєструвавшись тут, відповідно, отримавши українські паспорти, все, що належиться, рвонув далі на Росію. Не думайте, що це зброя України проти Росії. Це зброя Росії проти України. Люди, які там працюють, перше, вони вже там вжилися. Я знав особисто певних людей, яких дві сім'ї, два паспорти. В нього український паспорт, в якому записана сім'я тут, і російський паспорт, в якому записана там знову жінка, в нього вже є, дитина там на Росії. Все, більшість цих людей Україну вже сприймають як якесь для себе, ну, щось невідомо що. Тому насправді більшість з них, до речі, дуже багато людей, які на заробітках працюють або й довго працюють на Росії, вони там уязвимі, їх можна завжди підчепити, що там не все достатньо законно, там, а ми можемо тебе звідси і витурити, бажаючих на твоє місце багато, і цих людей дуже легко вербувати. Я про це вже не раз розказував, не буду повторюватися. Серед них, я думаю, достатньо тих, кому можуть в певний момент, от колись війна закінчиться, от вони звідти таки приїдуть якийсь час до себе там, в Рожнятівський, там, скажімо, район Франківської області, і їм подзвонять в якийсь момент, чи по інтернету скажуть: хлопчики, а от завтра вам треба вийти і підтримати Зеленського, або виступити там, от будуть від Гриценка якісь воєннометівські акції проводитися під нього, прийти на них і там покричати «Долой Порошенка, долой там, ну, Україну долой» їм не скажуть кричати. Тому насправді ці люди вже є зброєю Росії проти України. Мені треба, їх треба, здається, їх вже треба списувати десь з рахунків. Це ті мігранти, які працюють на економічну потугу Росії, які вже працюють проти України. Вони фактично той нафтогазовому її сфері виготовляють для Росії снаряди, забезпечуючи ті можливості. Вони вже, знаєте, давайте будемо ставити якісь крапки над «і». Люди, які після 14-го року, особливо після 22-го, залишаються працювати на Росії і на Росію, вони вже вороги. От треба якось думати про механізми, яким чином, щоб вони втратили українське громадянство. Це зброя проти України, а не проти Росії. Ідемо далі. Ну, трошки наївне питання, але, знаєте, про нього треба говорити, тому що багатьох є ще ілюзії про це. Отже, шановний пане Тарасе, продовжую задавати питання без відповіді. А у вас були вже якісь питання до мене? Ну, не знаю. Чому зі сторони офіційних осіб України ніколи не чув відвертого запитання до підписантів Будапештського меморандуму, що вони розуміють під словами гарантувати територіальну цілісність і недоторканність України? Може, вже пора ставити ті питання, чому й за Корею, В'єтнам, Кувейт, Афган, Хорватію, навіть Сомалі миттю впряглися? Дякую. Те, що ви не чуєте, це не означає, що їх не було.
Ну, я десь, мабуть, почув разів 10 тисяч, може 20 тисяч від посадових осіб, депутати Верховної Ради, різні там міністри, різні посадовці, саме ці запити і питання. Якщо ми беремо найвищий рівень, то президенти України ті звернення робили при всій нікчемності Зеленського, він ті звернення, запити, вимоги певні робив. Чи робив Порошенко? Робив. Що відбулося? А далі загугліть цей Будапештські статті, Будапештський меморандум, його текст знайдіть, це дуже легко, і прочитайте. Відповідь була, оце приблизно те, що Зеленський сказав своїм виборцям ще перед виборами, вони за нього все одно проголосували. Ребята, я вам нічого не должен. Знаєте, що в Будапештському меморандумі? Оця гарантія територіальної цілісності і недоторканності, вона передбачає, що ці країни, які підписали, не будуть порушувати територіальну цілісність і недоторканність України. Порушила один з підписантів Росія. Всі інші не порушили, вони виконали свої зобов'язання. Яким чином вони мають гарантувати? <clears throat> Вони мають виконати кілька дій. Перше, вони мають ініціювати розгляд цього питання на Радбезі ООН. Ініціювали. Що далі? Наступний пункт. Вони мають скликати спеціальне засідання і там розглянути питання порушення територіальної цілісності, недоторканості, інші там впливи на Україну. А отут тупик, тому що їхнє рішення передбачається консенсусом. Коли укладали Будапештський меморандум, нікому в голову не прийшло, що один з підписантів може напасти на Україну. Думаю, раптом десь, ну, хтось, Сомалі нападе на Україну, Південна Африка, Бразилія, ще там хтось. Слухайте, Будапештський меморандум писали вороги. Знаєте, хто писав від України, готував? Олександр Чалий, ворог України. От і маєте. Кравчук готував, Кучма підписував. Там нема жодної гарантії, тому що не можна забезпечити навіть зібрання, на якому щось мають вирішувати, тому що рішення консенсусом, і це означає, що Росія, яка напала на Україну, разом з іншими має підтвердити обов'язковість захисту нашої територіальної цілісності. А вона не підтверджує, вона навпаки її порушує. Після того цей механізм не діє. Все, єдине, що в ньому є, вони зобов'язуються на нас не нападати. От ще раз кажу, інші не напали. Тому не піднімайте з могили труп і не робіть з нього багато шуму в Україні. Його треба робити, цей шум, за кордоном. Ми маємо кричати на всі заставки, що оскільки західні партнери не гарантували нам Будапештські статті, їх виконання і все інше, то це є достатньою підставою для дуже багатьох країн сказати, ну так гарантії ніякі не діють, давайте і ми собі запасемося ядерною зброєю. Це зараз відбувається. Зараз Саудівська Аравія ніби це хоче, Єгипет і ще кілька країн. І от на це треба тиснути. Якщо ви забезпечите виконання нашої територіальної цілісності, те, що там написано, тільки без механізмів, але написано, то в такому випадку ті країни які зараз хочуть, ну, матимуть якусь гарантію. Ну, от можна, виявляється, без ядерної зброї дістати якусь підтримку своєї територіальної цілісності. А ні, то буде ядерна зброя. Оце єдине, в що можна грати. Все інше – це чисто голі фрази. Те, що ви пишете про інші країни, Корея, В'єтнам – це були часи, коли діяли трошки інші правила в світі, коли і Америка, і західні країни втручалися для того, щоб відновити якусь загальну справедливість в світі на протистояння. Це була холодна війна, пряме протистояння двох систем, щоб ті не захопили зайві території, тому що полізли за Радянського Союзу і його маріонетки. І треба було це зупиняти. Тоді зупиняли. Кувейт. Кувейт – це енергетичні інтереси. Буде в нас стільки нафти, як в Кувейті, і така влада, така настільки нормальна, адекватна, а не таку, як ви обрали Зеленського, то в такому випадку і за нас би заступалися, щоб не розірвати світ весь. А в нас, ну, крім зерна, так зерно не тільки в нас є, і знайшли інші способи, особливо, коли наша влада під зернові коридори продала свою безпеку і незалежність. Там можна було торгуватися, її продали тупо наші, тому тут не до інших питання. Афганістан, ну це те ж саме, що з Кореєю, В'єтнамом. Але ви хочете підтримку в Афганістані? А знаєте, яка була підтримка? Американські війська, ви зараз згадуєте теперішні часи, коли уряд запрошував вже все, а американські війська не були в Афганістані, коли Радянський Союз напав. Вони зброю давали, вони і нам зараз зброю дають. Ви хочете такої гарантії? Ну, дуже допомогло, правда, Афганістану? Хорватія сама розібралася. Там просто, оскільки вона воювала не з Радянським Союзом, а з Югославією, там ввели миротворців. Тоді в Радянському Союзі, Радянського Союзу вже не було, була Росія, був Єльцин, і тому вони не заблокували введення миротворців, а нам заблокували. Про Сомалі, ну, вам хочеться долю Сомалі? Я не хочу. Тому, як впряглися в Сомалі, ну, можете подивитися, як впряглися. Тому, знаєте, щось ви трошки не то понаписували. Ідемо далі. Чому українські блогери, експерти підтверджують рашистську пропаганду, що західні санкції не працюють? Адже ж працюють санкції, хочеться кращого, так, але працюють. Саме Путлер, Лавров просять відмінити санкції. І третє, і навіщо підспівувати рашистській пропаганді? Ну навіщо підспівувати? Тому що хтось за це платить. Я ще раз кажу, наших 90% оцих ЛСД, лідерів суспільної думки, продажних і мерзенних, працюють тупо або за гроші, або за страх. Гроші можуть бути і російські, страх може бути на сьогоднішній день тільки від зеленої влади, та й гроші переважно, вкрадені у військових. Вони відстоюють ті речі, які їм кажуть з Банкової. Одних лякають, що в армію відправлять, а там довго не проживете, інших просто грошима купують. Це означає, що українська влада далі співпрацює з рашистським режимом. У нас війна, хтось гине, а хтось Щось там співпрацює. І тому українські посадовці то Абрамовича пробують витягнути з-під удару, то маріонетку Путіна Лукашенка рятують без перерви, то блокують якісь інші санкційні процедури, пробують підіграти Росію в цій ситуації. І тому їй розказують цю історію. Чи працюють санкції? Працюють. Тільки вся справа в тому, що в санкції є одна особливість. Санкції сильно обмежують країну, але санкції потрібно оновлювати постійно, тому що будь-яка країна підсанкційна знаходить шляхи обходу санкцій. Це завжди є. І тому, якщо санкції регулярно не поновлюються і не вводяться проти тих, хто допомагає їх обходити, тоді не буде ні з того ніякого толку взагалі. А річ в тому, що це відстежувати мають не тільки американське міністерство фінансів, а ті, хто найбільше потребує цього – Україна. Ви знаєте, хто в нас сидить відповідальним за санкції? Хто співголова комісії по санкціях? Ну, головний кріт країни Андрій Єрмак. Ви думаєте, що Україна зараз звертається нормально, як треба посилити санкції? Та навпаки. Ну, от тому, хто замовляє? Єрмаківські підопічні типу Подоляка замовляють оцих всіх блогерів, що говорити. І тому появляються оті заяви: санкції не працюють, санкції ніякі. На Заході це говорять рашисти або відверті рашистські лобісти. Ну, Орбан це говорить, альтернатива для Німеччини, Ле Пен говорить, санкції не працюють, тому їх треба скасувати. Ні, тоді їх треба посилювати, і тоді їх треба модернізувати. Але у нас замовник сидить в зеленій опі, кріт, і всі, хто виконують його завдання, працюють за вкрадені в Україні гроші в інтересах Росії. Санкції треба максимально підсилювати. Ви чули колись від Порошенка, що санкції не працюють, може їх не потрібно розвивати? Він без перерви скрізь у всіх своїх виступах, скрізь, зокрема за кордоном, просто кричить: посилюйте санкції. І в зв'язку з цим, це не останнє, не єдине, але в зв'язку з цим Порошенку блокують його міжнародну діяльність, щоб він партнерів нашої влади, там московських, не обіжав. От вам і відповідь. Жорсткувато, але що поробиш, саме так і є. Наступне питання. Побачила шматок огидного новорічного шоу 95-го кварталу, де вони, кажучи м'яко, насміхаються над переселенкою. Фактично, бізнес-проект президента потоптався по наших людях, які блискавично опинилися в окупації, бо комусь проблеми армії були не так на часі, як шашлички. І сидить в залі заможна публіка і регоче на всі зуби. 10 років йде війна. Господи, що це діється? Можливо, ви, Тарасе, знаєте? Не знаю, я не можу сам цього пояснити. Це жахіття. Те, що робить квартал. Перше, ну вони настільки антиукраїнські в своїй душі. Вони, ну, я колись з ними десь перетинався один раз, десь я коли був депутатом, у нас керівник групи був достатньо заможна людина, і він любив для нас там робити корпоративчики, де перед нами Зеленський, там Лена Кравець, Юзики і всякі інші там видурювалися, виглуплювалися. Паралельно з ними щось трошки спілкував, з тим, що Як він там, ПК, чи як той, що Януковича пародіював, з ним один раз, коли у нас був корпоратив новорічний, а він його вів, то ми з ним собі на перекурах довго розмовляли. Трошки знають їхні настрої. Вони відверто антиукраїнські. Вони цього навіть не дуже приховують. Тільки раніше це було проти української мови, проти всього з погляду російської, російське вище. А зараз пішло з середини, це ще гірше. Це підрив, дискредитація всього українського. Завдання московське. Ну, слухайте, вони ж всі працювали на Росії в ідеологічній сфері. Ну, у нас он була історія, я люблю повторювати, кілька сумських фермерів десь в 16-му році поїхали до своїх родичів в Курську область, їх відразу пов'язали там, змусили підписати зобов'язання працювати на ФСБ. І дали там їм і псевдо, і все інше. Вони моментально вернулися до нас з СБУ, прибігли перелякані і відразу заявили, що їх там завербували. І, відповідно, зняли з себе відповідальність будь-яку, тому що в нас це передбачено законом. То уявіть собі, це фермери, а там ідеологічна робота, яка спрямована проти української держави. Вони можуть бути не завербовані. Ну, вони не можуть бути не завербовані в принципі за означенням. Все питання коли. Я точно можу сказати, що після 2014 року вони гарантовано завербовані, але є багато людей, які стверджують, і є, от друкуються матеріали, що це було у 2003 році, відбулося вербування їхнє. Це є вороги. Це не є просто ідіоти, це є звичайні реальні вороги, які працюють. Ну, але люди за ворогів проголосували в 19-му році на найвищому рівні до Верховної Ради і на посаду президента. І зрозуміло, що вороги будуть працювати проти. Завдання зупинити українізацію, її дискредитацію тупою. От пригадуєте, в 14-му році, ну, був ідіотизм, те, що Садовий з Подоляк і іншими розкручували там єдиний народ, єдина страна, чи щось інше там, ну, і Львов говорить по-русски, і все інше, це тупість і все, а було нормальне, інше, діаметрально протилежне. От цитую дослівно. Російськомовні українці, які стараються говорити українською, ви не смішні, ви прекрасні. Помилки, недобре виходить, це треба підтримувати все одно, допомагати, а цим перекрити, щоб вони зупинилися і сказали: стоп, да какой там украинский язык, да ну что мне нужно, они ведь все дебилы, дегенераты, рагули какие-то, вы смотрите, они нас отторгают, они нас считают врагами, все, до свидания. Це російська пропаганда, це вони, росіяни нав'язують це російськомовним українцям, і це виконує квартал, тому що квартал – це вороги. Найстрашніше – це та публіка. Квартал просто, ну, вони вороги, а публіка. Публіка, українці, які живуть тут, заплатили гроші за те, щоби ржати і тішитися, коли їм плюють в лице. Ну, це страшно, це гидко, але це є, на превеликий жаль, це є реалія українців. Ця публіка ніби здавалося, ставала десь занепадати. Ну, зараз Зеленський це відродив. Це в тренді і все. Це все, що в тренді, вони на це поперли. Це страшно, і це не тільки гидко, це страшно. Ті люди знову підуть обирати владу нам. Можете уявити, яку. Ну, сумно.
Ідемо далі. Дуже коротке питання. Пане Чорновіл, запитання коротке. Для мене відповідь теж коротка. Так чи ні? Чи може проста людина бути присутня на засіданні Ради в парламенті, взяти слово для виступу? Ну, вам коротке питання, я вам кажу ні. А всім іншим ширше. Насправді, це не передбачено ні регламентом, ні правилами, ні законами, ні Конституцією. Вважаєте, що ви своє рішення, оту статтю Конституції, згідно з якою вся влада належить в Україні народу, і народ єдине джерело влади, який реалізує її через обрані ним інші органи влади, що ви вже це реалізували під час виборів. Це Конституція, все. Дальше це ніяким чином не урегламентовано. Чи це можливо? Теоретично можливо, але рішення для цього має прийняти сама Верховна Рада, а не хтось інший. І ми маємо кілька прецедентів. Я можу вам нагадати, під час революції на граніті, що Верховна Рада УРСР проголосувала за те, щоб в Раду прийшов один з представників тоді мітингувальників на Майдані, це був Олесь Доній, і виступив, звернувся до Верховної Ради від протестантів. Це було, ну, чи це дуже сильно подіяло? Ні. В Верховній Раді ота група 239 таки здалася, але вона здалася під тиском загальним народу, але вони проголосували закон, який якраз оцих людей, які були основному на Майдані, молодь, відсік за віковим цензом. І ті після того і не попали. Був, пригадую, ще період, моменти, коли військових пускали виступити в Раді, коли допускали до виступу когось з підприємців, які мітингували. Тобто прецеденти були, але рішення ухвалювала сама Рада. Є поза засіданнями Ради такі явища, яке називається парламентські слухання. На них депутатів, як правило, нема, тільки одиниці, ті, які самі виступають або організатори. Там знову треба мати справу з комітетом, щоб комітет вас, Комітет Верховної Ради записав як людину, яка буде виступати на цьому засіданні. Тобто тільки Рада вирішує, чи це вам дати, чи не дати. Тому на це не розраховуйте і інші механізми. Головне не проворонити знову вибори. Все, слава Україні!